Всім привіт-привіт, мої прекрасні, чудові, заможні, успішні глядачі. Я, як бачите, дотримуюся свого слова і активно <laughs> продовжую викладати відео на свій YouTube канал. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, тому що я відео викладаю тричі на тиждень, і це дуже круто. І щойно я проводила сесію з клієнткою, і мені прийшла... Так, давайте так. І мені прийшла дуже крута ідея зробити розбори психологічні різноманітних інтерв'ю. І мені здається, що це буде дуже крутий формат, і я хочу його сьогодні також записати. Але сьогоднішня наша тема – це стосунки із мамою і як вони впливають на життя жінок. Чому я вирішила зробити це відео? Все дуже просто, заради справедливості. <laughs> Минулий тиждень я записала відео про стосунки з татом і як вони впливають на життя дівчинки. Ви можете переглянути його тут за посиланням. А ось це кістка Ельфі, не дивуйтеся. Давайте я її приберу із кадру. І сьогодні ми поговоримо про те, хто ж така мама для дівчинки, як вона впливає на її життя і на її стосунки в майбутньому. Як ми вже й говорили в минулому відео про те, що батьки для дитини перші 3 роки її життя є просто всесвітом. Тобто це ті люди, які транслюють, навчають і показують дитині, як треба жити, які стосунки вибудовувати, як ставитися до себе. І якщо тато для дівчинки це про такий образ чоловіка, який він має бути, як чоловіки мають ставитися до неї, тато навчає свою дівчинку ось цьому відчуттю поруч із чоловіком, то мама це якраз таки про внутрішній стан, про самоцінність, про те, як же ставитися до самої себе, як вибудовувати кордони. Тому що більшість дітей все одно проводять велику частину, більшу частину своїх буднів із мамами, які їх виховують, які їх доглядають. Перші декілька років це взагалі у мами із дочкою таке абсолютне злиття. Тобто вони максимально об'єднані, в них емоційний зв'язок, вони постійно-постійно разом. І дитина, дівчинка від мами переймає ставлення до себе. Вона бачить, як мама турбується про себе, вона бачить, як мама спілкується із татом, вона бачить, як вона вибудовує цей контакт, які кордони вона має і чи має вона їх взагалі, як вона ставиться до себе. І ось ця самоцінність глибинна, вона якраз таки і передається від образу мами. І якщо мама Любить себе, завжди ставить себе в пріоритет, тобто мама щаслива, кайфова жінка, то її дочка буде автоматично виховуватися таким чином, бо вона буде бачити щасливу, класну, реалізовану жінку. А якщо ж мама такого тривожного, невротичного типу, яка труситься над своєю дитиною, тривожиться стосовно кожної пилинки, або якщо мама має постійні перепади настрою, тобто вона або супервесела, я тебе люблю, або якого чорта ти це робиш, ти погана дочка і так далі, або просто сама по собі вона дуже емоційна і емоції ці хвилями переходять, то, звісно, дитина поруч із такою мамою буде відчувати постійну небезпеку. Тобто це ті дівчата, які виховуються, дорослішають в постійному відчутті небезпеки. І, звісно, саме тому вони або вступають в стосунки із тими партнерами, які теж нестабільні, які постійно їм це відчуття небезпеки забезпечуватимуть, або вони самі стають такими дуже неадекватними. Якщо мама утримує свої емоції, якщо мама, знаєте, от моє улюблене питання від мам, як контролювати свої емоції і не показувати злість, щоб дитина не була злою. І завжди мені хочеться просто взятися отак от за голову, тому що мама, яка контролює свої емоції, яка намагається бути стриманою, а потім зривається як неадекватна, тобто така невротична мама, це найгірше, що може статися для самоцінності жінки майбутньої, та, тобто її донечки, тому що ці жінки, вони дорослішають із усвідомленням того, що такими, як вони є в тих проявах, з тими емоціями, які вони в собі мають, вони не підходять. Так не можна, тому що вони бачили завжди маму, яка стримувалася при чоловіках, при інших людях, така вся була засоромлена. І, звісно, вони це переймають від них. Діти, в принципі, до 11 років – це дуже відображення своїх батьків. Тобто, якщо ви бачите таких суперактивних, тривожних, неслухняних дітей, перші питання, які мають бути, це якраз таки до мам. І саме тому дитячі психологи, вони в першу чергу хочуть спілкуватися із дітьми, тому що ось ці батьки, які приходять до психотерапевтів і просять зробити щось із дитиною, а.к.а. адаптуйте її так, щоб вона була для мене зручною, то, звісно, це в першу чергу робота якраз із цими батьками і з такими мамами. І мама, окрім ось цього стану, який вона передає своїй дочці, ось цього ставлення і позиціонування цього ставлення до себе, вона якраз таки за рахунок цього, вона в тому числі ж впливає і на розвиток, і на реалізацію жінки в цьому світі. Тому що якщо мама була тривожною, мамою-достігатором, мамою-контролером, то точно такою буде виховуватися і дочка. Такою жінкою вона ж і стане, яка буде фігачити, яка буде заслуговувати любов і продовжувати це робити. Інше ж діло, коли мама дозволяє собі відчувати, дозволяє собі проживати емоції, відпочиває, але в той же час проводить якісний, крутий час зі своєю дитиною, тобто вона її любить, вона не вбивається заради неї, а вона присвячує їй той час, який вона проводить із нею суперякісно і дуже в любові. Це, знаєте, є, здається, Лоуен, психолог, який ввів визначення занадто, як достатньо хороша мама, pretty good mom. Це та мама, яка вже вважається ідеальною, так як ідеалу немає і до ідеалу прагнуть тільки невротики, тобто ідеальні щасливими не бувають, то ось цей термін «достатньо хороша мама», що і є ось цим топом ідеальності мами, мені здається, що цей термін, я його обожнюю, він дуже сильно знімає ось це напруження і тривогу з жінок, тому що достатньо хороша мама – це вже прекрасна мама. Ви все одно не зможете виховати своїх дітей взагалі без якихось травм, без якихось образ, і це нормально. І це їхня задача, тобто ваших дітей вже проходити цей шлях, максимально все відпустити і так далі. Основна задача батьків це надати своїм дітям ось це відчуття безпеки і опори, і любові абсолютної. І тоді ці діти, коли вони дорослішають, вони вибудовують хороше життя, вони реалізуються, вони вступають в хороші стосунки, у них вільно, легко приходять гроші. Тобто це такі здорові особистості, які знають, що що б не було в житті, в них є ця опора, в них є ця безпека, або вони можуть собі її надати. І, звісно, це є таким головним, ну, такою задачею основною батьків – надати ось цю от безпеку, опору і давати своїй дитині любов. А якщо ми говоримо про мам, то мам і дочок, то це якраз таки про ось це сприйняття себе, любов до себе. І це головне, це набагато важливіше, ніж гіперконтроль, це набагато важливіше, ніж Зрозуміло, ясно завжди давати там все по розкладу своїй дитині і так далі, тому що все, що запам'ятає ваша донечка, це те, як ви ставитесь до себе, і перейме таке ж ставлення в своєму житті, і, відповідно, буде знаходити людей, які будуть їй це завжди підсвічувати і показувати. Лишайте свої запитання, якщо вони у вас ще є стосовно стосунків із мамою. Будь ласка, ви знаєте, що я обожнюю робити рубрики з відповідями на ваші запитання. Я їх всі читаю під всіма відео. Скоро буде така чергова рубрика. Я думаю, ми будемо її робити раз на 2 тижні, коли назбираються питання. Я попрошу вас не забути підписатися, поставити лайк і дзвіночок під цим відео. Дзвіночок, щоб не пропускати наші чергові охренітельні випуски. Повірте мені, це буде дуже-дуже круто. І що, і до нових зустрічей цього тижня. Обіймаю вас. Пока-пока!